В нас оперативно зараз має долучитись Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. А, пане Михайле, слава Україні! А, будь ласка, вам слово.
Героям слава.
Розкажіть про оперативну ситуацію по Києву, про наслідки падіння уламків. Можливо, вже є інформація про кількість безпілотників, які атакували столицю і область.
Ну, дивіться, повітряна тривога триває, тому я закликаю всіх перебувати в укриттях. Є лише попередня оперативна інформація. Це вже четверта атака ворожих безпілотних літальних апаратів на Київ за цей місяць. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, цей напад дронів став наймасовішим з початку повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що сьогодні, до речі, відзначають День пам'яті жертв голодоморів, політичних репресій, і, відповідно, геноцид українського народу намагається продовжити спадкоємці сталінського режиму, рашистський режим Путіна. За попередньою інформацією, противник вкотре застосував баражуючі шахеди, в, причому було кілька груп, кілька хвиль, вони йшли з різних напрямків, постійно змінюючи курс і за вектор руху. Силами і засобами протиповітряної оборони було вражено понад чотири десятки повітряних цілей, але остаточні підсумкові дані щодо типу і кількості шахедів дадуть повітряні сили. За попередньою інформацією, внаслідок збиття дронів зафіксовано падіння уламків в різних районах міста. Наприклад, в Солом'янському районі внаслідок падіння уламків є двоє постраждалих, в обох гостра реакція на стрес, без госпіталізації, тобто їм надали допомогу на місці. Також в, в цьому ж районі в п'ятиповерховому будинку сталося руйнування на другому поверсі, вибиті були шибки. З першого по п'ятий поверх в будівлі було заблоковано дві жінки, там з ними працювали ДСНСники. Також в Солом'янському районі сталося загорання на території дитячого садочку і на іншій локації, це нежитлове приміщення, там приблизно площа сто квадратних метрів. В Дніпровському районі міста уламки впали на верхні поверхи багатоповерхівки, сталося задимлення в верхніх поверхах багатоповерхівки. Відповідні служби вже виїхали і відповідно пожежу почали гасити. В Голосіївському районі рештки впали на зону зелених насаджень, там без потерпілих. І в Печерському районі є також падіння зафіксовано уламків на незабудовану територію, там попередньо без наслідків. Зараз, нагадаю, у нас триває повітряна тривога, інформація оновлюється і уточнюється. Знову маємо подякувати воїнам протиповітряної оборони. Треба вірити в З С У, ну але не треба робити свою віру підставою ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тобто закликаю ще раз перебувати в укриттях до відбою.
Михайло, ви сказали про те, що це, за словами Геннадія Попка, що це була наймасованіша атака на Київ. А це була, ви маєте на увазі наймасованіша саме шахедами, чи, чи наймасованіша, якщо брати і ракети, і шахеди?
Я вас поправлю, Сергій Миколаївич Попко, це по-перше.
Ой, перепрошую, так.
А по-друге, я вам скажу, що все-таки остаточні цифри ми будемо мати, дадуть повітряні сили, ну і відповідно вони вже скажуть, наймасованіша ця атака була за там останній місяць. Ну, за останній місяць це точно, а щодо от, за останній рік, це все-таки підіб'є підсумки повітряні сили.
Угу. Я зрозумів. Я вам дуже дякую за те, що оперативно долучилися і поінформували суспільство. Якщо буде змога, долучайтесь, будь ласка, ще будемо також продовжувати інформувати. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Та, дякую вам.
Попрошу звернути увагу на мапу повітряних тривог. Там скасована тривога в Чернігівській і Сумській областях. Лишилася лише Київщина і Київ, ну і Луганщина та Крим традиційно.